Вітаю, шановне панство, цей день настав. Зараз ви побачите ідеальну середню збірку П К на двадцять третій двадцять четвертий роки. Поєднання вже легендарного Ryzen три шістсот і карти сорок шістдесят. Як думаєте, гіднота? Отже, як і чому я підібрав комплектуючі, детально розповім. Відразу скажу, що це не найдешевший варіант такого поєднання, а така собі золота середина, адже я зробив деякий запас по залізу, що дозволить апгрейд в майбутньому. Тож буде цікаво, поїхали. Отже, материнка називається «Обережно крихке». Жарт. Приїхала з магазину Artline і чіпсет маємо бі п'ятсот п'ятдесят у виконанні Gigabyte Aorus Elite. Коштує така близько чотирьох тисяч гривень, потім подивимось, скільки все разом коштуватиме, але посилання лишу на все в описі. Так ось, це єдина материнка за цю ціну, котра і виглядає, і виконана, не сказав би, що дуже прямо бюджетно. Тут п'ять плюс три фаз живлення проца, і вона легко потім прийме на борт будь-який восьмиядерник і навіть дванадцятиядерник, але без розгону. Має нормальні конденсатори на звук, три виходи для вентиляторів, п'ять датчиків температури і навіть фан-стоп заявлено. Як бачимо, армований пі сі ай і слот, два слоти під швидкі накопичувачі ем два, один з котрих, той що ближче до проца, можна ставити пі сі ай чотири нуль накопичувач. Причому можна ставити довший, ніж ми звикли. Є чималий радіатор на ві ар ем, жаль, що лише один, і ю ес бі-шок позаду вистачає. Коротше, все як треба за ці гроші. Єдине, що тут немає, це Wi-Fi. Але не бачив в магазинах бюджетних збірок з Wi-Fi модулем, бо такі мамки дорожчі. Та й люди, котрі граються в шутани, підключаються кабелем для мінімальних затримок. Тут вже вирішувати кожному. Проц. Я б його назвав повернення легенди, бо немає на момент покупки дешевшого і крутішого. Чому? Бо дві тисячі вісімсот — три тисячі з гаком гривень можна взяти прямо зараз в Україні. Я брав в Телемарті за дві тисячі дев'ятсот по акції. Так ось, в даного проца є одна важлива штука. Він підтримує пі сі ай чотири нуль. Той же новіший Ryzen п'ять п'ятсот, хоча й крутіший за рахунок новішої архітектури, але він працює тільки з пі сі ай три нуль. А це, увага, критично, якщо відеокарта буде на вісім ліній пі сі ай і чотири нуль. І щоб вижати з неї максимум, потрібна саме підтримка пі сі ай чотири нуль. А також критично для швидкості накопичувача ем два, якщо це пі сі ай чотири нуль. А я якраз таки і планую. А в нас і мамка бі п'ятсот п'ятдесят, і Ryzen три шістсот, котрі якраз і підтримують пі сі ай чотири нуль, тож швидкість карти і накопичувача буде максимальною. Надіюсь, зрозуміло, тому або Ryzen три шістсот, або Ryzen п'ять шістсот і вище. От тільки п'ять шістсот відчутно дорожче, він був би, звісно, краще, але відкрию секрет. Якщо карта середня буде і налаштування в іграх будуть ближче до максимальних, то вгадайте, в що буде впиратися продуктивність. Тож три шістсот легенда і цілком підійде в доволі недорогу збірку П К. А якщо потім треба буде більше, то запросто можна ставити якийсь п'ять вісімсот ікс три ді і буде щастя. Пам'ять. Приготував ось такий набір оперативи і диску від Goodram. Подобається мені цей польський виробник, особливо в плані цін. Відразу замовив терабайтник зі швидкістю п'ять тисяч на читання Goodram пі ікс шістсот. Доволі недорогий і швидкий диск, біля двох тисяч гривень. Звісно, на терабайт, хоча терабайту вже впритул, враховуючи розміри застосунків та ігор. Те, що це середньобюджетний диск, видає ось цей паперовий стікер замість хоча б якогось сплаву. І тут до мене дійшло. А мамка то в нас без радіаторів для диску. А P C I чотири нуль диски всі гріються, а нагрів це тротлинг і зниження швидкості. Тому це мій прорахунок. Я так звик, що зараз на мамки масово ставлять охолодження для накопичувачів, що навіть не звернув увагу на те, що його немає. Тому тут варіантів декілька: лишити як є і інколи отримувати зниження швидкості диску від нагріву, особливо влітку. Ну або докупити якийсь недорогий радіатор. Але я вибрав інший шлях. Добре, що в загашнику лежало ось це. Я посидів-посидів, подумав і дійсно, це краще рішення для середньобюджетної збірки. сім тисяч швидкість запису і шість тисяч вісімсот п'ятдесят швидкість читання, адже це вже преміум сегмент від Goodram і IRDM Pro. І хто розуміється, тут вже дорослий контролер стоїть, Phison E вісімнадцять, а також T L C, а не та ж Q L C пам'ять, і буфер також є. Тобто, по ідеї, швидкість по запису не падатиме і він більш надійний. Так, це дорожче, але все ще дешевше відомих розкручених брендів цього рівня якості, адже два терабайти. От напишіть, що б ви вибрали: швидкий накопичувач відразу на два терабайти чи, приміром, кращий проц і корпус в цю збірку. Так, давно я не збирав диски, ще цього не вистачало. Так ось, в нас тут нижня частина, тепер важливо радіатор, дебелий і сам диск. Тільки беру в руки диск і відразу по вазі відчувається, що тут більше одного терабайту, і чіпи з обох боків дійсно важчий. Тому бачимо і знизу термопрокладку для відводу тепла, і зверху на радіаторі. Все продумано. Що там ще? О, навіть міні-викрутка і гвинтики, а також інструкція, як зібрати по картинках. От нею і закручуватиму принципово. Знімаю стікер і суну диск. Ще й притисну, щоб прилипло. Далі знімаю з радіка стікер і тулимо зверху. Ну а далі, як ви здогадались, зафіксуємо все це діло. А тепер ставимо в мамку, тут все по накатаній. Сам під вагою стає на посадкове місце. Фіксуємо на мамці і все. Краса. Чорне як смола. Ух, кайфую від вигляду. Далі беру таку ж саму чорну як смола оперативу, також серії IRDM Pro, і зараз вийшло так, що оператива і диск однієї лінійки, і по дизайну схожі. Тут нічого особливого, лаконічно чорна, зате швидкість як треба, три тисячі шістсот, і ось так доволі все фірмово тепер виглядає, як на мене. А от на корпусі зекономимо. Gamdias Aura G C один. Що треба від бюджетника? Бажано, щоб вертушки вже були, хоч і не фірмові, і не дуже тихі. Тут їх три штуки спереду і один позаду. Скло збоку, а не пластик, і, звісно, ю ес бі зверху, і виходи для зручності. Якісь мінімальні пильнички не завадять також, як зверху, так і під блок. Маленький і доволі легенький. Що взяти з бюджетки? Mid-Tower, але короткий. Я це врахував, адже карта в нас буде не дуже довга. Зате на столі буде просто бімба. Отже, ставимо і фіксуємо мамку і маємо от таку красу. Кулер спеціально поки не ставив, бо місця в корпусі малувато, а нам ще треба мамку заживити. А для цього потрібен блок. Після того, як підключив передню панель корпуса до материнки, сміливо дістаю його. Deepcool пі кей шістсот п'ятдесят ді. Дивився на дешевшу лінійку пі еф, що також класні блоки за свою ціну, але вирішив взяти все ж бронзовий блок. Це доволі бюджетний, але якісний варіант, і шістсот п'ятдесят ват взагалі-то навіть забагато для цього заліза, йому б і триста вистачило, скажу я вам. Але, як я і казав, ми беремо, щоб блок, по-перше, не працював в натяг, скажімо так, і це правильно. По-друге, лишаємо запас для, приміром, потужнішого проца і карти, якщо захочеться в майбутньому. Із цікавого тут високотемпературний японський конденсатор на вході, інший родом з Тайваню. Начинка твердий середняк з усім набором захистів. До того ж в нього ка ка де вісімдесят сім відсотків в піку, і він мало споживає навіть в режимі сну. Вертушка зовсім тиха, якщо споживання до трьохсот п'ятдесяти ват, і підшипник Hypro, тобто надійніший і довговічніший, ніж та ж сама втулка, як ми розуміємо. Саме тому офіційна гарантія п'ять років, а це не просто так. І все це близько сімдесяти п'яти баксів. Як на мене, в такий або подібний П К це в саме в саме яблучко. Роз'ємів купа, як недолік те, що він не модульний, але за ці кошти гріх жалітись. Просто от куди в такому корпусі ховати шнурки, тут немає кожуха над блоком. Ну, щось придумаю. А от те, про що я казав, називається «Спробуй заживити», якщо б вже стояв дебелий кулер. Живлення проца вісім пін, в нас, до речі, два по вісім пін, один про запас. А ось так позаду. Кожуху під блок немає, все тут, і плюс від вертушок купа шнурків також, але і так непогано ще. Ну і вертушечка на проц також Deepcool, щось новеньке захотілося спробувати. ей джі чотириста. Ця модель є з ей ар джі бі, просто лед підсвіткою і без підсвітки. І ціни, звісно, трохи різняться, але в цілому це доволі бюджетний кулерок. Максимальний ті ді пі заявлений в двісті двадцять ват, але судячи з розміру, я б не брав такий до якогось монстра з таким ті ді пі. А от для нашого три шістсот та й будь-якого шестиядерника аж бігом вистачить. Ну і по дизайну доволі моднячий. І знову спеціально чорний, як смола, крім вертушки. Вона біла і пасує під корпусні, адже вони також світитимуть, і я планую синхронізувати їх всіх. Тому і взяв саме такий. Підходить і для інтелів, і для ей ем ді, звісно. І приємно, що монтується елементарно. Просто відкрутив рідні кріплення, далі наживив чотири помаранчевих фішки, а зверху ось цей металевий кронштейн. Паста є, тільки видушується щось так собі. Доволі густа, як на мене, без лопатки не обійтись. Ось такі тут чотири трубки прямого контакту, до речі, і ось. Так гармонійно виглядає і всередині пасує до всього іншого. Ну і гвіздок програми GeForce ар ті екс сорок шістдесят, карта від Nvidia, яку ми заслужили. А крім жартів, ціна на неї зараз дуже непогана. На сам чіп сорок шістдесят, на рівні десь із тридцять шістдесят. І так як ця карта менше споживає, більш потужна і вміє генерувати кадри, Як на мене, це зараз одне з найкращих рішень для ось такого от відносно доступного П К. Перед нами Palit Dual, в мене була така сорок сімдесят, охолодження вистачає, не шумна, пластикова зверху і симпотна. Словом, ціна можливості те, що треба. А ось як підрізали контакти P C I E. Чесно, лишили тільки те, що дійсно використовуватиметься. Лишили звільнити місце в корпусі і сідає аж бігом, легенько і без клацання застібки карти, як ви здогадались. Єдине, що застібка конектору не зверху, як ми звикли, а чомусь вирішили знизу зробити, тому кабель догори дригом, але це також не проблема. Ось так тепер все виглядає, і як на мене по конфігу, то неначе все створено одне для одного, і по розмірам, і по кольорам, і по всьому іншому. Перший запуск, ух, наче дискотека якась. Кулер проца також подумав-подумав і також засяяв. Річ у тім, що він до материнки підключений напряму, а корпусні до корпуса. Тут ще є кнопочка окрема, можна змінювати режими. Та я їх також до мамки під'єднав, така можливість є, і якщо затиснути кнопку, то синхронізується з мамкою, і тепер все в кольорах гіги. Хоча потім софтиною можна змінювати як завгодно, покажу потім. Тепер скло, і от як на мене, все доволі класно виглядає, враховуючи навіть те, що це дешман корпус. Правда, якщо треба дуже тихий П К, то це мимо. Кулери дешеві і працюють на сталих обертах, незмінно їх чути. Проте продув конкретний, як ви розумієте, залізу точно не буде жарко і влітку. Перше, що роблю, в біосі ставлю X M P профіль оперативи і все. Вінда запропонувала софтину мамки, а вже софтина, всілякі там плюшки. Я поставив деякі, щоб погратись з підсвіткою. І кльово, що і яскравість можна правити, щоб не ліпило в темряві. Оце точно good. Ну або взагалі вимкнути. Easy Tune, ну тут прямо звідси можна балуватись розгоном проца, вольтажем і так далі, але не будемо. А так взагалі дуже шустрим відчувається П К. І все завдяки М два накопичувачу. Ось як бачимо, P C I чотири нуль працює і, звісно, перевіряю швидкість. Читання, як бачимо, заявлено сім тисяч, а по факту більше. Запис шість тисяч вісімсот п'ятдесят заявлено, а по факту трохи менше. Але швидкість просто супер. От вам і розкриття P C I чотири нуль диску по швидкості, причому без нагріву. Глянемо тепер, що скаже карта. Пам'ять Samsung, і це добре. І от що показує по шині. Підтримує P C I чотири нуль, а працює в один і один.
О-о.
Це може тебе злякати, друже, але так і має бути. Щоб було чотири нуль, треба задіяти карту, як я зараз. От якраз зараз ми і бачимо той самий чотири нуль, і це означає, що карта буде обмінюватись даними на максимальній швидкості. Звісно, в кого P C I три нуль також буде працювати, просто трішки менш продуктивно. Ну і мій улюблений тест, коли шкварить все і відразу на повну. Єдиний нюанс: в кімнаті всього вісімнадцять градусів, і мало хто враховує, що на температури дуже-дуже сильно впливає саме температура в кімнаті.
Бррр, холодно. Г, Г, Г.
І якщо на робочому столі П К споживає шістдесят-сімдесят ват, то в повному навантаженні двісті двадцять сім ват. І це насправді мало. Дійсно мало. Проц гріється до сімдесяти максимум, чотири з лишнім гігагерц тримає, як треба. Вольтаж материнка шпарить чималий, насправді, тому температура трохи вища, ніж я думав, але цілком норм. А ще мамки Gigabyte полюбляють сильно розкручувати кулер навіть тоді, коли це не треба, коли навантаження невелике, як тут в мене. Виходить шумніше, але оберти в біосі можна налаштувати. Ну а карта взагалі понти гріється, це і нагрівом не назвати. Ну а що ви хотіли, коли вісімнадцять градусів в кімнаті і при такому задуві повітря? Маємо в Cinebench R двадцять три дев'ять тисяч п'ятсот тридцять два бали, і це більше, ніж могло би бути. Мамка таки намагається вижати з нього максимум. Але давайте порівняємо наш П К з П К на Ryzen п'ять п'ятсот з картою R T X тридцять шістдесят. Був у мене такий нещодавно. По ціні вони, до речі, близькі. Ось в C P U Z зліва наш три тисячі шістсот, справа п'ять п'ятсот. Як бачимо, останній трохи потужніший і на ядро, і по всім ядрам, але не сказати, що прямо капець критично, чи не так? Але тепер давайте глянемо всю систему взагалі в три D Mark Time Spy. Ось наш три тисячі шістсот плюс сорок шістдесят, а ось в'їхав п'ять п'ятсот і R T X тридцять шістдесят. Цей тест доволі точно відображає саме ігрову продуктивність системи. Як бачимо, що наш П К має вищий загальний бал, більше ніж на тисячу. За рахунок того, що дивимось бали за графіку, явно сорок шістдесят попереду, а ось трохи нижче проц. Наш логічно трохи відстає на сімсот сімдесят два бали або на одинадцять відсотків. Але в цілому, безсумнівно, наш сетап буде продуктивніший, ніж п'ять п'ятсот і тридцять шістдесят. І цікаво, що наш комплект лише трішки дорожчий по Україні, ніж той же п'ять п'ятсот і тридцять шістдесят. Лишається перевірити, чи реально вистачить цього проца, щоб розкачати нашу карту і як все це діло взагалі в іграх. Почнемо з не дуже прямо важкого Lies of P. Ставлю найкращий пресет графіки і D L S S на якість. От не знаю, я вперше пробую цю гру, розкажіть, чи є ті, хто рубався з цими щелкунчиками. Така ось чисто готична атмосфера і графіка класна, як на мене, навіть без променів, бо меню не знайшов їх підтримку. Дійсно круто виглядає і, як бачимо, кадрів хоч обмажся ними. Карта навіть не на всю працює, D L S S можна було б взагалі вирубити і вистачило б. Думаю, з серйознішим процем, звісно, було б більше кадрів, але от питання, навіщо? Хіба цього мало? сто сорок плюс кадрів на ультрах. Добре, давайте щось складніше, а саме Starfield, котрий кладе на лопатки й доволі потужні системи. Дійсно, графон серйозний, в налаштуваннях пресет Ultra і F S R два. D L S S, бачу, не завезли, як і генератор кадрів. І ось на початку гри в печері, як бачимо, карта завантажена на максимум. І так як вже з десять хвилин у грі можна оцінити температури. Взагалі просто ні про що. Карта шістдесят градусів, проц п'ятдесят. Хоча, повторюсь, в кімнаті не жарко, десь вже дев'ятнадцять градусів, але влітку в жару проблем точно не має бути. І тут, здавалося б, F P S також до небес. Я так би й думав, що круто, без питань тягне на ультрах, все окей, але поки не дійшов до наступної локації, а тут На тобі, сорок кадрів.
New recruit for Argos Extractors?
Не фонтан, скажімо так, дійсно важка гра, тому ставлю в налаштуваннях середній.
Ring any bells? Any of this?
Кадрів набагато стає більше, за сімдесят, але відразу помічаю мильце. Заходжу ще раз в налаштування, і отут Render Resolution Scale стало п'ятдесят відсотків, тому і мильно. А я поставлю, скажімо, вісімдесят. І от тепер зовсім інша справа. Ніякого мила, кадрів за шістдесят, і все плавно і комфортно. Ось так я б і лишив, мабуть. Я до того, що якщо погратися, то класний графон виходить і всього вистачає. Plague Tale Requiem також дуже важка для заліза, і от давайте порівняємо зі збіркою з R T X тридцять шістдесят, яку я вже також згадував. Ультрапресет без трасування і без генерації кадрів сорок шістдесят, щоб рівні умови. І бачимо, що сорокова карта завжди попереду, і споживання в неї при цьому значно менше. Можете звернути увагу. І на близько п'ятнадцять кадрів маємо більше. Заходжу і вмикаю генерацію кадрів на сорок шістдесят, гра підтримує. Зацініть різницю, просто майже вдвічі. От вам і D L S S три нуль. Чи вистачає проца? Як бачимо з головою, все вперлося в віддяжку, як і в попередній грі, до речі. Коротше, генератор кадрів тут гідна штука, бо дозволяє на ультрах нормально почуватись. Давайте порівняємо ще в одній грі Metro Exodus Enhancement, тобто покращена графіка. Мене цікавить місце, де на нас нападає потвора з боліт. Там просадка F P S зазвичай, хоча видно відразу, що сорок шістдесят, звісно, дає більше F P S. Це екстрім налаштування, до речі, з трасуванням. Бачимо, що і там, і там все достойно йде, але, звісно, наш П К попереду. І, що цікаво, трішки, але плавніше. Тут варто дивитись на один та нуль цілих один відсоток low, тобто рідкісних мікропідфризів. І знаєте, поки що я дуже задоволений. Йдемо далі. Кіберпанк, пресет трасування променів ультра, D L S S на якість і генератор кадрів. Без нього в Кіберпанк з трасуванням на ультра нічого робити, це ж кіберпанк. Саме тут цікаво, чи вистачить проца. Гра прямо дуже його юзає. І як бачимо, карта постійно добре навантажена, лінія плавна і процесор хоч і трудиться, але витягує. Особливо важко йому під кінець тесту, але дивимось на лінію. Немає фризів. вісімдесят вісім кадрів, шановні, отримав, розписався. Супер. Тому заходжу в саму гру, в мою улюблену локацію для тестів, де багато будинків, людей, авто, словом, движуха, щоб проц страждав. І тут, якщо його мало, це буде видно. Але знаєте, ні, нормально. Проц постійно червоний, але на диво вистачає. Карта також не прохолоджується, і ботлнеку з боку процу немає, і він, бляха, вивозить. Генератор кадрів, звісно, дуже в тему, хоча насправді там кадрів сорок. І бажано трохи все ж зменшити трасування, щоб було плавніше. Але давайте ще познущаємось. Смертельний номер, вмикаю Quad H D в цій же локації. І капець. Грабельно, реально можна грати більше шістдесяти кадрів, але, як бачимо, карті важко і іноді таки проскакують статери, бо пам'яті в неї вісім гіг, тобто малувато. Тому все ж йду і ставлю мінімальне трасування. Правда, D L S S злетів на авто, а я не помітив відразу, та й фіг з ним. Все одно реально графіка класна, за вісімдесят кадрів в Quad H D і при тому класно йде і без статерів, бо і відеопам'яті тепер вистачає. Я вирішив ще познущатись з системи і хочу, щоб ви це побачили. А поки я це роблю, то давайте деякі висновки зробимо. По-перше, скажу, що дійсно це вдале поєднання. В важких іграх йде упор в віддяжку, як очікувалось, і Ryzen п'ять три тисячі шістсот вистачає. Звісно, з п'ять шістсот було б трохи краще місцями, особливо якщо ви граєте в мережеві шутани. Там дійсно є сенс купувати якийсь п'ять шістсот і вище, або щось від Intel. А от легенда трьохтисячної серії для таких ігор, як бачимо, з головою, з цією картою. Задоволений температурами, виглядає все непогано, баланс хороший, та особисто мене не задовільняє шум. Я просто люблю дуже тихі П К, а це звичайне, я б сказав, бо вертухани крутять на всю і постійно. Корпус такий. Хоча він значно тихіший за ігрові ноути, хоча його чути, ну, якщо грати без звуку, та якщо грати зі звуком, то ніяких проблем немає. Коротше, я от чесно кайфанув від збірки. Знаєте, те відчуття, коли і зекономити вийшло за рахунок проца і карти, бо виконання бюджетне, але тягне воно все як слід. І накопичувач велетенський, швидкий P C I чотири нуль, і карта розкривається на всю з P C I чотири нуль. Це і є класний сучасний П К середнього класу. На момент створення відео коштує саме мій сетап, от як я його назвав, з козирною пам'яттю, це два терабайти I R D M Pro і тридцять два гіга оперативи три тисячі шістсот, от тільки от біла, на жаль, тільки є в продажу зараз. Так ось, від тридцяти п'яти тисяч трьохсот сорока трьох гривень, що, погодьтесь, не космос за такі параметри. А ось звичайний набір, той диск, що я планував спочатку, і пам'яті не тридцять два гіга оперативи, а шістнадцять. Від двадцяти дев'яти тисяч, грубо кажучи, тобто до тридцятки можна влізти, і це відмінний варіант, як на мене, за цю суму. Взагалі не знаю, що можна зібрати з нового з гарантією продуктивніше за ці кошти. Хоча, повторюсь, при бажанні можна і блок здешевити, і мамку, може ще щось, адже в нас є запас на апгрейд по залізу, як я казав. Якось так, друзі, я щиро задоволений тим, що в мене вийшло, саме так я і уявляв золоту середину для ігор. І пару слів про роботу в монтажі. Запускав свій проект з навушниками, монтувати, звісно, без питань чотири ка відео, а от рендериться даний ролик в чотири ка на одну хвилину і дві секунди довше, ніж на моєму П К з Ryzen п'ять сімсот ікс і R T X тридцять шістдесят. Потужніший проц і більше відеопам'яті в монтажці дали свої плоди. Але і для роботи таке діло піде аж швиденько. Пиши, що думаєш з приводу цього П К, і до зустрічі вже скоро, бо попереду така гіднота, що пропускати не можна. До зустрічі!